Друзі, привіт! Сьогодні я гуляю нашим Запоріжжям в пошуках цитаделі святого Іоанна, яка знаходилась в Олександрівській фортеці і була знайдена в дві тисячі дев'ятнадцятому році нашими археологами та істориками. Благодаря тому, що прив'язали мапи к місцевості і виявили, що цитадель святого Іоанна знаходилась на території сучасної гімназії номер два імені Лесі Українки. Тоді були проведені розкопки і були знайдені рештки глиняної цитаделі. Цитадель була частиною південного сектору Олександрівської фортеці. Вона була побудована з глини. Ну а зараз ми подивимось, як вона виглядає на сучасний момент, як залишки розкопок виглядають. Ось бачимо купу сміття, засипані розкопки. Так, ще зараз спущусь вниз і побачимо знизу, як вони виглядають. Взагалі вони виглядають ось так, засипані повністю сміттям, листями, гілками. Місцева влада обіцяла їх законсервувати тоді. Ось вона їх таким чином і законсервувала, засипав мусором. Але навіть так можна подивитись і побачити, що все ж таки є історичні слої на землі. Глина, чорнозьом, зверху йде сміття. А раніше можна було пройтись і подивитись повністю весь розкоп, як він виглядав. Ну що, ну, не потрібна нашій владі історія, тому воно все і буде ось так виглядати. Зато як списати гроші на якусь ерунду, м'яко кажучи, то робиться досить швидко. А історія наша, ось вона вся отак захаращена, захламлена і виглядає ось так, як виглядають залишки цитаделі святого Іоанна, Олександрівській фортеці. Ну що, а ми продовжуємо подорожувати далі нашим містом. Приєднуйтесь.